Емоції свої потрібно проживати. І коли ми їх не проживаємо, вони утворюють таку негативну субстанцію, да, енергетичну у нашому організмі, і вона осідає в нас і потім утворює певні е, проблеми зі здоров'ям. І чим довше це відбувається, да, тим серйозніші проблеми. І насправді, коли я читала коментарі під цими відео, я зрозуміла, що це дійсно так. Жінки, яким по сімдесят років, по шістдесят років, вони е, просто розписують їхнє життя, які вони були до і які вони стали після. Вони е, лікуються зараз від хвороб, не тільки від фізичних хвороб, а і, і в психіатрів, від неврозу, від різних якихось розладів. Тому що чим більше на вас впливають, ось так, і ви не можете дати цьому раду, не можете дати відпір і проявити якусь свою агресію, своє незадоволення. Тобто ви погоджуєтеся на це, і ви будете, тобто, проживати ось це все з ось цим негативом, який буде накопичуватися. Тому насправді це було дуже пізнавально.